Всім привіт! З вами доктор Геймер. І сьогодні ми будемо грати Roblox. І так, друзі, ми сьогодні зайдемо знову в Брукхевен RP. Третя частина міні-фільма мого. В третій частині мене посадили в тюрму. Ну да, друзі. Щось там вибухає. І перед початком відео не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайки і писати кльові-кльові коментарі. Кому подобаються мої серії, то ставте палець вверх. Не ставте палець вниз. І так, в прошлій серії ми були цим преступником. У нас була отака от машина. Ну, тільки вона не така була, а о, це все. Я був вором. Так, де цей кримінал? Ось мій кримінал. Я ограбив банк. <clears throat> Ну, і потім мене посадили в тюрму. Що машинка робить? О, це моє місце, де в мене був свій будинок. Зразу буде хата в мене зачинена. Бо того, що я не люблю гостей. Ну, добре, поїдемо ще раз ограбимо банк. Щоб вспомнити, як починалося це все. Поліції в місті немає. То я не знаю, хто мене ще в тюрму посадить. Оце буде проблема. А ну, тільки банк грабанемо, більше нічого. Так, де воно? Ставимо бомбу. Все, вибігаємо, забігаємо. Поїдемо звідси. Поїхали звідси. Але чомусь странно, поліції то немає. Ей, ви куди мене садите? Алло, ви куди?
Ну і так, мене заперли в тюрму. Ой, друзі, вже пройшло куча днів, і я все ще сижу. Треба зробити план побігу. Тут мене теж хтось грабанув. Тут є вентиляція. Тільки як треба якось. Давай, давай, так, так, так. Все, вибігли. З поліції біжим, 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 біжим. Беремо цю тачку і їдемо звідси подалі. Він теж грабанув цей поліцей. Ну що приїхали? Давай, давай, нам треба скритися. Ну чому стріляєте? Фаст, швидко. Зараз ми це все по-бистренькому зробимо, не переживайте. У, блін. В мене сіла поліція. Блін, копи. Мене ніхто не посадить, Васька. Ай, по мені стріляють. Ну, і що поліція буде робити?
Що ж ли поліція? Хай вони на мене не загрились. Їдемо звідси. Ну і думаю, що таке відео вам сподобалось. Якщо вам сподобалась четверта, ой, третя серія міні-фільму, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Доктор Геймер. Всім пока!